Було таке, що вам в буквальному сенсі вдавалося врятувати життя? Я маю на увазі, що от в певний момент ви приїжджаєте, і якби ви не приїхали в цей певний момент, людина б втратила життя.
Да, це було не прям так яскраво, але один з таких випадків — це те, що зовсім недавно цей випадок для мене, ну, якби був такий вже закінчений, тому що ми приїхали на початку травня в Ягідне, чи в квітні це ще було, ну, одразу після деокупації. І там, я думаю, знаєте про Ягідне, це село, де в школі, невелике селище на Чернігівщині, в школі 30 днів утримували все село, вони сиділи в підвалах, по 15-20 людей в підвалах, там вже люди гинули. І саме в цій школі я декілька разів вже проводила прийом. Я приїжджала, тільки вже ми в класі слали матраси на полу, і я дивилася людей, потім їздила по дворах, мене там вже теж знають дуже гарно. І при першому нашому візиті, коли ми приїхали, до мене прийшла жінка, яка скаржила, ну, вона під час сидіння в підвалі, там стояла мінометна бригада, не знаю, як це називається, точно підрозділ росіян. І там дуже багато працювала арта, там дуже багато на той момент було пошкодженої техніки російської, коли ми туди вперше приїхали. І ця жінка, вона зламала руку в підвалі. Зламала руку, ліків не було, лікаря, відповідно, теж ніякого не було. Перелом був складний, перелом був в локтьовому суглобі, і він неправильно почав зростатися, тобто вона взагалі без ліків була, щось там собі якоюсь мазю щось мазала, що знайшла. І на момент, коли я дивилася, там уже був якби зарощений перелом, але він був зарощений неправильно, вона не могла рукою не рухати, не працювати, нічого. І вона прийшла саме з цим. І я пояснюю, що вам треба їхати в Чернігів, вам треба оперуватися. Ну, це ми так ліками, я можу дати знеболювальні ліки, але це не лікування, вам треба прооперуватися. Вона сказала, ну, я не можу, в мене немає грошей, немає, нічого немає, я нікуди не поїду. І паралельно я звернула увагу на її шию, і так як у мене з собою є апарат ультразвукової діагностики, я сказала, давайте ми подивимося і вашу шию. І там те, що я побачила, це був рак щитовидної залози. Тобто просто ставиш датчик і бачиш відповідь на своє питання. Я ще більш почала наполягати на тому, щоб її відправити. Вона сказала, ні, я нікуди не поїду. І потім я вже з медсестрою, там залишилась медсестра в Ягідному, вона дуже чарівна жінка, яка опікується всіма. Я попросила дати контакти родичів цієї жінки для того, щоб можна було щось організувати з Києва. І коли останній раз ми були в Ягідному, це було 2 тижні тому, вона мене зустріла, вона мені пожала руку своєю рукою, яка вже прооперована, яка вже працює, вона її розробляє. Ми вчасно видалили пухлину цю, в неї дуже гарні прогнози щодо подальшого життя, і я вважаю, що це такий кейс, який можна презентувати, якби не ми, то навряд чи щось було з цією жінкою.